ДТЕК відзначає своє двадцятиріччя. Це не просто ювілей, а свято спільних досягнень тисяч професіоналів, які істотно трансформували енергетичний сектор України. Цей ювілей – це можливість озирнутися на шлях від регіональної компанії до національного лідера з міжнародним масштабом. Сьогодні ДТЕК є опорою України, що несе світло та тепло мільйонам людей як в Україні, так і в Європі. Компанія Ньюфолк ен ка це щиро вітає ДТЕК із двадцятиріччям діяльності, визначною віхою, що символізує не лише роки наполегливої праці, а й глибоку трансформацію української енергетики. Ми пишаємося співпрацею з вами та зичимо подальших успіхів, стратегічної витримки і нових проривів у всіх сферах діяльності. Нехай наступні десятиліття принесуть ще більше втілених проєктів, енергії для країни та впевненості для українців. Щодо інших новин тижня. Нафтогаз і Орлен уклали новий контракт на постачання сто сорок мільйонів кубометрів американського ел ен джі. Укрнафта вивчає чисті технології норвезьких Enox Technology, щоб застосувати в Україні. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.